сьомого лютого фахівці комунального підприємства «Спецкомунтранс» здійснили демонтаж тимчасової споруди по вулиці Олександра Федорченка. Ця споруда належить управлінню Полтавської єпархії У П Ц Московського патріархату і була встановлена без дозвольних документів. Відповідно до припису про усунення порушень вимог законодавства і правил з благоустрою Миргородської територіальної громади, МАФ повинні були демонтувати ще до десятого січня самі власники. Представників єпархії проінформували про необхідність звільнити цю земельну ділянку.
Було запрошено туди представника цієї єпархії. Пояснено, що використання землі є незаконним, і був складений відповідний протокол перевірки, в якому зазначили, що необхідно зробити, було зафіксовано, скажімо, факт цього незаконного перебування на цій, на, на земельній ділянці комунальної власності.
Оскільки власники МАФу не виконали вимоги, продовжує Сергій Швайка, виконавчий комітет міської ради своїм рішенням від дев'ятнадцятого січня доручив комунальному підприємству демонтувати малу архітектурну форму.
Виконавцем даних робіт було визначено комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Відповідно до цього рішення, комунальне підприємство сьогодні виконало цю роботу. Вони демонтували і вивезли незаконно встановлену тимчасову споруду.
Для демонтажу та перевезення переобладнаного вагончика залучили працівників комунального підприємства та додаткову техніку. Попередньо провели роботи із відключення комунікацій. Усі витрати на проведення робіт та зберігання тимчасової споруди згодом має відшкодувати власник.